Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам каналу. Ну ось, нарешті тут вже і проясняється вся ситуація з воском. От я перетоплював віск, перетоплював роздільно, окремо йшов забрус, язики, окремо йшли рамки, в яких гарно виводився розплід, стандартні наданівські, українські, в яких гарно виводився розплід, правда, вже були чорні, як земля, і окремо перетоплював рамки, які бджоли будували, або які не дуже хотіли будувати, ну, не було у них тяги до будівництва тих рамок. От зараз, правда, тут світла нема, а зараз, от показую, ось колір воску забрусний. Ну, з нуклеусу тут ще трошки підчистити, ось, то, що воно остивало. Ну, гарний віск. От бачимо, от такий колір. Ось цей віск піде для виробництва своєї вощини. Ну, це підчиститься тут окремо. Так, другий, от такий колір. Це рамки були чорні вже, які вже, там, Бог знає скільки років водився розплід. Ну, ще на перетопу тут трошки ще підчистити. Ну, також досить нормальний віск, який піде також для виробництва своєї вощини в переміжку з тим забрусним. Це о. А ось оця бандура воску, як бачимо, цілий чорний. Це з тих рамок, можна сказати, більшість там було не рамки, а вощина, яка була не повністю збудована. Були рамки, які там з горем пополам будували. Вони там трошки розплід виводився, трошки навіть мед не хотіли толком складати у них, ось такого кольору. Це явно, навіть по кольору відділилося. Не знаю, парафін, не парафін, церезин, ну, от це окремо я витоплював. Це, наприклад, для виготовлення вощини не піде. Ні своєї, ні на здачу. Ну, частину використаю, щоб буду годівниці обробляти, щоб не протікало. Щоб не протікало то його, да, кормушки для нуклеусів. А частину здам Щоб хлопцям окопні свічки робив, ну, горіти воно буде чудово, тут є якась частина домішку воску є. Не без того. Але то, що тут процентів 50 це не віск, це я вже і сам бачу. Ось тако. От. Навіть отако побачите. От. Забрус. Чорні рамки. І от поставимо оцей. Різниця очевидна. Ну, на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!